Працюють, щоб громада була охайною. Про зроблену роботу за останній тиждень розповіли в комунальному підприємстві «Муніципальна дорожня компанія».
Зараз активно проводяться роботи з профілювання щебенево-гравійних доріг наразі по селах ОТГ. Завершено ремонтні роботи в селі Чукалівка, це 10 вулиць. І на протязі минулого тижня, і вчора, і сьогодні проводиться ремонт щебенево-гравійних доріг в селі Радча. Загалом заплановано 13 вулиць. Хочу зазначити, що з сьогоднішнього дня розпочинаємо роботи паралельно в селі Радча, перепрошую, ну, в Радча і Підпечарах. Ну, тобто дві бригади, буде підрядник возити матеріали по цих двох селах.
В рамках цієї роботи міський голова Руслан Марцінків дав підприємству доручення підсипати ще декілька доріг як у місті, так і в селах.
Я тобі даю два доручення ще додатково. Ми давно підприємцям обіцяли на Присмашівській в Хриплені. Але заодно, як вже будеш в Присмашівську, то там в них є три вулички, які треба защебенити. То їх треба защебенити. То вже будете возити туди, защебеніть ті вулиці в Хриплені, вже не щоб не це. І друге Опришівці. Ну, щоб не було так, що в селах щебенимо, а у Опришівцях не щебено. Там є Олег Загурський, ми людям обіцяли пару вулиць защебенити. То треба вже, ну, щоб ми якось справедливо було. І села, і міські вулиці, щоб воно йшло паралельно.
Виконали, кажуть комунальники, чимало точкових робіт у громаді. Зокрема, покращили пішохідну територію поруч із міським озером.
Підсипали на доручення, підсипали цю пішохідну доріжку до міського озера. Ну, це зрізаний асфальт і переміжку з щебенем, ну, так, щоб легше пішоходам було ходити, бо по самому щебні воно трошки так незручно. Встановлювали, ремонтували дорожні знаки на вказаних вулицях, які на табло. Зокрема, були такі роботи, пов'язані з встановленням знаків дорожніх на розтяжках. Ну, це бічні вулиці від Січових Стрільців.
З настанням весни та підготовкою до Великодня, зазначають комунальники, проводять роботи із фарбування.
Розпочалося фарбування всіх металевих елементів вздовж наших доріг, тобто це стовпчики, знаки, огородження. Звичайно, що розпочалося з центральної частини міста. Всі ці вулиці, які на табло, проводилися ці відповідні роботи з фарбування. Задіяні 16 людей. Вони розділені на такі невеличкі бригади. Матеріали є, все є.
Також цього тижня у громаді уже стартували перші підготовчі роботи до асфальтування вулиць у цьому сезоні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».